Виховання дітей в інтернатах є великою проблемою, з цим погоджуються усі експерти. Для того, щоб якось покращити майбутнє дітей, створено проект «Відкриваємо двері дітям». Цей соціально-культурний проект презентували в галереї М17. Захід, що покликаний допомогти дітям, замкненим в інтернатах.
Всі знають, що якщо дитячий будинок або пара хоче взяти дитину, вона проходить страшенну велику кількість бюрократичних процедур, що, ну, багато людей не можуть взяти дитину саме через ці процедури. Ясно, що треба перевіряти, ясно, що це мають бути адекватні люди, таке інше. Але треба максимально зробити спрощений, вірніше не спрощений, а адекватно просту процедуру створення таких дитячих будинків сімейного типу.
Проблема є, і вона величезна, про це кажуть усі експерти, цим переймаються волонтери. Та, на жаль, законодавство та певні елементи людської ментальності ставлять палиці у колеса небайдужим.
Для того, чтобы разрушить интернаты и перестать обеспечивать эту систему, необходимо эти ресурсы пустить на укрепление семей, на популяризацию идеи усыновления детей, на то, чтобы семьи не разрушались и даже малообеспеченные семьи имели поддержку в обществе больше, чем интернат.
Виходом із складної ситуації є розпоширена в усьому світі система дитячих будинків сімейного типу. Та для реалізації проєкту потрібні глобальні зміни, як суспільні, так і законодавчі.
Ми не можемо зрозуміти, чому в країні Україна достатньо багатих людей, достатньо заможних людей і так мало приділяється уваги і коштів дітям і нашим дітям.
Олексій Годзенко, Роман Чигринець, Роса ТВ.